Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Данію, за нашу улюблену Данію. Так, і зараз ми б'ємо потрохи совок. Тут у нас союзники, там совок. Розносимо всіх і вся. На жаль, ще рано йти автонаступом. Я в минулому відео закінчив на тому, що я закрив оточення, одне велике оточення. Зараз, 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 зараз. Я б такий, щоб зробити ще одне велике оточення. Тут зараз міні-переорганізація, тому вони намагаються нас атакувати, спіймати на переорганізації, але вдачі їм, вдачі їм. Ну, ви тут, типу, тримайте війська, але в мене тут двадцять три дивізії. Типу, вдачі вам. Так, тут так само, тут так само все весело, насправді кажучи. Вперед, це оточення, насправді, ну, це оточення. Все, що лишилось від Болгарії, це одне велике оточення. Можна це все зачиняти, в принципі. Да-да-да. Трохи б'ємо. Трохи їх б'ємо. Вперед. Вперед. Це не проблема буде їх зараз повбивати тут. Так, робимо ми все дуже красиво. Та це не дивно, що ми їх так швидко відбиваємо. Все ж таки для них це оточення. І при цьому величезне оточення. Вдачі їм це, вдачі їм це пережити. Розділяємо на більш маленьке оточення. Вперед. Так, так, так. Ну тут, ну, тут дуже-дуже сильно ми потріпаємо Комінтерн. Ще він вже потрьопаний. Але недостатньо, щоб йти на них автонаступом, на жаль. Тому продовжуємо тріпати. Насправді кажучи, звільнити, звільнити Україну і все, і далі просто автонаступ спокійно йде. Так, тут розділив на два окремих оточення, тут більше двадцятки було, ми частково вже їх вбили. Мені здається, якщо порахувати, то і зараз більше двадцятки чисто в цій провінції. А, так, тут більше двадцятки і так. Да. Тут було дофіга. Як прекра... Як це прекрасно. Зараз кількість втрат совка буде в геометричній прогресії зростати просто. Так. Ну і добиваємо їх. Є. Ну так, <laughs> все, добиваємо їх тут. Вам кінець. Ой, як, як, як вас тут багато, мені прям боляче на це дивитись. Мені прям боляче на це дивитись. Кого я обманюю? Приємно. Комуністів завжди приємно вбивати, це ж комуністи, вони для того існують. Що ти, скільки там втратив? шістнадцять і шість мільйонів людей об нас. А, я два мільйони об вас втратив всього-навсього. А ви шістнадцять і шість мільйонів. вісім разів. На одного датчанина приходить вісім е, совка. Так що вас тут ще не капнуло? Поляки капнули? Ну так, все. Тут мало чого не капнуло. Союзників. Чи будемо зараз прям бити союзників? В них все ще є війська. Так, робимо велике оточення чи маленьке оточення? Прям велике оточення я зараз навряд чи зроблю. І можна просто потрохи готуватись до великих оточень. Роблячи маленьке оточення. Це прекрасна ідея. Тому тисяча, ти, тисяча сюди і тисяча сюди. Куди ми літаємо? Сюди. Все.
Авіація підготовлена, авіація літає. Навіть тисяча сюди, ви тисяча сюди. Ні, ви тисяча шістсот сюди, ви тисяча сюди, все. Ось так. Є. Цей регіон повністю в підтримці авіації. У мене десять атомних бомб в запас. Тому беремо. Робимо прорив по Вільнюсу. О, Вільнюс вперед. Сюди. Вільнюс. Сюди. Ти сюди, під Вільнюс. Сюди. Ти сюди над Вільнюсом і сюди. З цього боку те ж саме. Ти сюди, Вільнюс. Сюди, не знаю. Сюди, Вільнюс. Сюди. Ти сюди, під Вільнюс і сюди. Да-да-да. Бомбочка. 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 Головне в першу провінцію зайти, далі взагалі не питання. Бомбочка. А, і сюди бомбочка. Вперед. Бам. Полетіли. Це оточення буде готове. Да-да-да, намагайтесь мене зупинити. Намагайтесь. Блін, ще більшу щільність дивізій мати б. Що таке? Намагайтесь мене зупинити, тримайте ще бомбочку. У вас тут велика щільність дивізій. Велику щільність дивізій, чому б не кинути бомбочку? Є, все. Це оточення готове. Саме оточення готове, але Вільнюс все ще не за нами. Блін, не хочеться. О, ні, я, судячи за все, зруйнував собі. Так, один з аеродромів зруйнував собі сам. Ну, пробачте. Не знаю, давайте чотириста лишаємо, тисяча двісті літайте сюди, тисяча сюди, все. Авіація, перевага в повітрі все ще за мною. Вже не обов'язково прямо сюди пробуватись, коли, куди я казав, але в Вільнюс обов'язково зайти. І ще в Каунас. А, і у Шауляй, там також вузол постачання. Чому? Я ще не в Шауляй, ви... Нащо ви здали Шауляй? Ну, ось я зараз зроблю декілька таких оточень. Тут так, непогана кількість савка в цих оточеннях. Хоча могло бути більше. Такі міні-оточення. Ой, на, троєчка. Троєчка дивізій. Всього-навсього. Ой, тут ще чотири. Добиваємо їх. Да, шкода вас. Буває. Ой, і Вільнюс, і Каунас забрали. І Шауляй забрали. Лохи. Тепер повністю їх закриваємо. Да-да, вдачі вони намагаються мене зупинити. Вдачі. Ну, точніше, атакувати мене намагаються. Але, ну, справді, вдачі вам. Тому що вам тільки вдача допоможе. Вдача і, можливо, моя тупість. Але я навряд чи затуплю. Вам просто вдачі вам. А, все, я вже їх атакую всюди. Усі провінції цього оточення. Да, да. Савок, як ти це робиш? Кажи, тепер які в тебе трати сімнадцять мільйонів. Ой, ой, як прекрасно, як прекрасно. Так далі. Можна Гродно, Білосток, Сельці пройтись. І ще в Брест-Литовський. Поїду вперед. Ще оточення. Ось так. В Гродно і піднімайся. Ти навпаки, Гродно, Брест-Литовський, Сельці і сюди. Ти під цим всім будеш йти. Ти над цим всім будеш йти. І з іншого боку так само відправляємо. Вперед. Так, в першій провінції наступу бомбочки. Щоб цей наступ пройшов швидко вперед. Полетіли. Да-да-да, вибачаюсь, але я вам ще одне оточення створю.
Да, саме вибачаюсь. Просто, ну, пробачте. Ще сотня друга помре тут. Ой, та. Ну, пробачте, ну зробив я вам оточення. У мене залежність, не можу нічого з цим зробити. У всіх свої залежності, знаєте. Не вам мене засуджувати. Одразу добиваємо тут оточення. Все вперед. Тут більше десяти точно я вбив. Да-да-да. Є. Ха. Я можу всю. Я можу всю Польщу оточити. Ну так, слухайте, ми підготувались до дуже хорошого оточення. До оточення Польщі. Декілька оточень зробили, і тепер ми готові до повного оточення Польщі. Так ви можете далі не атакувати. Хоча в Мінськ зайти по приколу. <laughs> По приколу. Да, це саме по приколу. Я хочу Львів звільнити. Так, ви знущаєтесь, я ще Чернівці не звільнив. Я ще не звільнив Чернівці. Якого біса? Вперед, звільняємо Чернівці. Так, де? Я все розумію. Де моя авіація? Так, ти. Так, будуть угрупування по тисячі? Так. На шістсот. <laughs> Так, ви. Тисяча. Сюди і сюди. Ви. Вам треба ще двісті вас і двісті вас. Все. Ось так, по тисячі на аеродром, по тисячі. Є, Чернівці. Топ. Але тут вже, я думав, атомну бомбочку якусь мить скинути, але ні. Воно того не треба. Так, слухайте. Через Кар... Блін, через Карпати йти треба буде. Це не дуже приємно, але я до цього готовий. Так, вперед. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Прям вздовж кордону. Прям ось так. Ти сюди. Він з цього боку. Окей, тебе відправлю з цього боку сюди. І ви сюди. Є. Пішли вперед. А, блін, мене бомбочок не вистачає. Але, наприклад, сюди. І сюди тут головне пройтись через гори. І все буде прекрасно. Є. Тут, я думаю, підкріплення можна просто відправити. І по ітогу зробити оточення. Блін. Якось все не дуже. Да-да-да. Хоча на початку ми пішли. Головне... А, ну так, ми дуже... О, та ви офігелі. Да ви офігелі. Не забагато ви собі дозволяєте робити мені оточення. Вони, напевно, так само про мене думають. Ні-ні-ні, я не помру в оточеннях. Все, точно. Фух, оточення готове. Е, взяти всю Польщу в оточення. Ну, за... залишки всієї Польщі в оточення взяти, це непогано. Так. Так, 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 так. Тепер зачиняємо. Проблема цього оточення в тому, що в них в цьому оточенні буде постачання. Через те, що є Польща, умовно. Є Польща. Це нова державна програма, є Польща. Так, ви тут краще в Львів атакуйте, чесно кажучи. Ну і тут міні-оточення. Ем, зайдіть в Варшаву. Да, це буде складне оточення, але ми впораємось. Головне їх зараз ущільнити, наскільки це можливо буде. А, повернули Варшаву, тепер в них... Так ще острова. Острава, я не знаю, як правильно. Скоріш острава, а не острова. Правильно казати так. Вона для них працює як вузол постачання. Але можна відрізати їх від неї. Так, да, це не дуже приємно. Вони справді Тут складніше оточення на зачинення, саме для зачинення. Так, градом закриваємо їм через річку. Я не хочу атомні бомбочки використовувати на оточення, це оточення. Який сенс туди кидати ще атомні бомбочки? Але це таке собі оточення. Це оточення, в яких в не... в якому в них є постачання. Оточення з постачанням — це жахливе оточення. Окей, все, зупиняйтесь, дратуйте мене. Досить. Досить. З інших сторін їх додавимо і все. В рівнинах, в рівнинах їх е, виснажимо, задавимо в гори, і там вже в горах вони програють. В горах вони виснажимо, ну, наскільки в гори вони не зайшли, вони виснаженими, виснаженими, виснаженими. Коротше, ви зрозуміли мене. Ми їх просто б'ємо. Так. Ну чого ви так тут хорошо? А, тримайтесь, вас забагато. Хоча, ну це прекрасно, що таке велике оточення. Це велике оточення, але я тут також втрачу на зачинення. Я не хочу кидати атомні бомбочки сюди. Ми втрачаємо час. Блін, ну, в принципі, автонаступ можна буде робити, скоріше за все, коли я вже візьму Київ. Так, тут потім оточення по Житомир зробимо. Тобто ось тут по Вінницю Житомир, тут ось так. І ось тут буде оточення ще. Там рівнини. Це прекрасні місця, щоб атакувати. О, є. Добиваємо. Або прорив в Дніпро зробимо. Треба звільнити Дніпро від совка. Так, давайте додавлюємо їх. Так. Треба видавити їх з Заолища. Тому що там, типу, вузол постачання, вони отримують постачання через цю провінцію. Я думаю, сюди навіть... А, ми сюди не літаємо. Моя авіація. Сюди. Якщо я скину сюди ще і атомну бомбочку, то вони програють. А зараз буде бам. Да, бам прийшов. Такий глибинний бомбомет. Бомбомет. О! Вільні фабрики. Ядерний реактор. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Усюди де сотка. Все одно все це забираю я. Є. Прикро, що я не зміг прибалтів зробити у середньою землею. Було б приємно. У сенсі, ми сюди так і не пробились. Якого біса? То пробивайте сюди. Е. Ні, зрозуміло, що ми сюди точно проб'ємось. Ну, типу, в них нема шансу навіть проти мене. Навіть маленького. Але так, я тут також потрохи самовбиваюсь. Тому що вони в горах попались. У, плюс регіон. Плюс одна провінція. Ой, ще плюс одна провінція. Фух, все, потрохи відбиваємо їх. Це прекрасно. По ітогу я зараз закрию їх в одній провінції тільки. Ой, в них тут... Ого, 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 тут дивізії. Да, ми дуже, ми дуже зараз дуже, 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 дуже сильно їх підіб'ємо. Що повивчати? Ой, я вас не до кінця вивчив. Вже сорок вісьмий рік, а я... Ой, все. Всі, хто тут є. Ого! Ой, їх тут більше шістдесяти точно. Якщо не більше сімдесяти. Вперед. Все, всі, хто тут? Вперед. Ем, да, ми їх вбили. Покажіть мені втрати Савка вісімнадцять мільйонів. У мене Савок два мільйони, <laughs> один мільйон. А, один до дев'яти різниця. Як, як це прекрасно, як це прекрасно. Так, тепер Вінниця. Е, так сказати, загублене місце. Вінниця.
Вінниця. Так, йдемо, пускаємо під Вінницею в Рівне сюди. Ти йди назустріч. З іншого боку. Сюди. Є. Пускаємо в Вінницю. Вздовж залізниці в Житомир. І ось сюди. Відправляємо назустріч. Сюди. Далі праворуч. Над Вінницею, над загубленим містом, місцем. І сюди. І назустріч. У мене є шість атомних бомбочок, я зможу усі початкові провінції наступу кинути бомбочки. Але тут питання в тому, перевага? Ага. Ага. Так тисяча. Тисяча, ця тисяча. Ти не там літаєш. Ти літай сюди. Блін. Сюди ще не скинути тебе. З Варшави сюди будеш долітати? Так, прекрасно, прекрасно. В такому випадку поїхали. Раз, два, три. Головне в початковій провінції зайти. Раз, два, три. Вперед. Бам! Полетіли. Зараз політимо. Да, я бачу, вже прорив пішов. Ми вже в Вінниці зараз будемо. Угу. Згори ми зайшли в Житомир. І оточення готове. Як це прекрасно. Так, всі, хто вже дійшов і встав на місце, відправляю всіх таких в наступ. Вперед. Піддавлю одразу це оточення, просто тому що можу. Просто тому що чому б ні. Створюю міні-оточення в оточенні. Оточення в оточенні створюю. І все, це швидко зараз буде. Ой, вони вийшли з оточення. Ні. Це оточення. Це пожиттєве оточення, ви що? Це знижка. Ви один раз потрапляєте в оточення і не виходите. Пожиттєвий запас оточень. Ви що? Як можна від такого відмовитись? Да, тут знову ж дуже багато, дуже багато дивізій зачиняється. Да. Совок, да, це просто... Це якесь пекло ми вам влаштовуємо. Є прекрасно, слухайте, прекрасно, подивіться. Тепер можна ось тут пройтись по Дніпру. Типа зайти в Київ. Ось все, зупиняйтесь. Хм. Вітебськ це також вузол постачання. Це прикольно. Так, давайте зараз швидко звільню Київ. Ось так. Це там мене намагаються зупинити. Я в Києві. А вже ж, а вже ж. Але, насправді так кажучи, я таки, щоб закінчити. Закінчити це проходження, бо давайте будемо об'єктивні. Ну це все. Це, це можна назвати фіналом проходження, тому що далі ми будемо робити те, що ви вже робили купу разів. Ми просто будемо всіх добивати. Це і зразу раз, із проходження в проходження повторюється. Типу, серії десять я просто буду всіх добивати. Ну, типу, у мене ще в запасі три сімдесят три і сім мільйона людських ресурсів, які ще, до речі, збільшаться. У мене ще збільшуються людські ресурси, я хочу нагадати. Тобто у мене ще більше людських ресурсів буде. Я на всю цю війну витратив чотири мільйона. Я більше не витрачу, плюс я ще потім звільню Індію, висаджу Японію. Ну, типу, це просто займе час, але це все зробиться спокійно. Ну, дивіться, як ми совок б'ємо просто. Я в Грецію при бажанні, ну дивіться. Давайте беремо. Зачекайте, авіація. Ось так, прикидаємо трохи авіації в Грецію. Давайте, наприклад, тут дві провінції. Бомбимо їх і йдемо в Афіни. І все. Ну, типу, ось ми прорвались. Прикольно. А далі просто йдемо. Далі прорив. І все, ми прорвались. Тут ми оточення ще додатково зробили. І все, я відрізав їх від Афін вже.
Відрізаю їх від усіх наказів. Закриваємо їх тут, в цьому порту. Все, в Афіни я зайшов. Типу, і що далі? І що вони мені зроблять? Те ж саме буде з Туреччиною, я просто пробіжусь по ній, це просто буде каток. Катком пройдемось. сто двадцять дивізій катком просто прилетять по Туреччині, враховуючи те, що ніхто більше не тримає Туреччину. Що це просто повторюється те, що ми зазвичай робимо. Звільняємо Африку, звільняємо Азію, висаджуємось в США і все. Ну, типу, а, ну і б'ємо совок. Ну, це просто я вже про совок забув. В нього скільки там людських ресурсів лишилось? дванадцять мільйонів ще є. Ну, та, жах, їх вбивати і вбивати ще. Ну, типу, я буквально зараз просто по приколу пройшовся до Афін, до Греції. Це просто ми зараз час треба на те, щоб все захоплювати, а так ми вже перемогли. Плюс е, кількість виробництва атомних бомбочок зараз збільшиться в рази. Авіації в мене дофіга, типу, ось. Скільки в мене? дві тисячі дев'ятсот поліпшених. Скільки там сучасних? тисяча двісті вільних сучасних. Тут п'ятсот вільних. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніяких поваг <laughs> знаходиться ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також е, буде бажання мене підтримати. Ви це можете також зробити донатом по посиланню в описі або спонсором. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Завтра буде наступне проходження. Удачі та бувайте.